Всім привіт, мене звати Їжачок. І таким грайливим і веселим я був не завжди. Життя мене, м'яко кажучи, поматросило і бросило, бо я був одним з тих, хто пережив вибух на Каховській ГЕС, та думав, що моє життя вже закінчилось. Та, на щастя, мене з пекла евакуювали в київський притулок. Але мій страх був настільки сильний, що я боявся всіх, окрім декількох людей. Саме тому мене попросили забрати в притулок поменше. Я, чесно кажучи, зрадів, але не від усього серця. Трошки навіть просив отмотати все назад. Але їх вже було не остановить, тому я переїхав в притулок «Собака для тебе». З собачками я подружився майже відразу, а от з повідком і людьми мені потоваришувати відразу не вдалося. Але йшли місяці, і в мене потрошку почало все получатися. Я опанував повідець та потрошку відтаяв до людей. Але з незнайомими мені було так само важко. І, як то кажуть, якщо ти не любиш людей, то й вони тебе не полюблять. Тому Яна почала шукати мені перетримку там, де є ще інші люди. Та, на щастя, відгукнулась дівчинка Аня. Вона сказала: "Яна, не хвилюйся, все порішаємо". Хто б знав, що її порішаєм будуть такими звірськими. Бо спочатку вона посадила мене хто зна куди, відмила від мене всі укусні запахи і почала водити мене по всяким кафешкам. І хоча я почав потрошку відтаювати, жити у Ані мені більше не хотілося, я хотів знайти власну родину. Але через те, що мої особливості все ще лишались, бажаючих мене забрати було не так багато, а на знайомство взагалі ніхто не хотів приходити. Аж раптом після чергової моєї молитви написала родина, що хоче приїхати і познайомитись. Я думав, як то кажуть на молодіжному, що це рофл, але родина і правда приїхала і виявилась дуже хорошою. Та недовго думаючи, запакували мене в машину і повезли додому. І на питання, чому саме я, моя мама відповіла так.
Я побачила Морті у відео в Тіктоці, він був у червоному такому метелику. Мені він здався дуже милий і одночасно сумним. Ці його очки, цей малесенький носик дуже мене зачепили. А ще мене тоді вразив підпис, що його вважають страшним. І мені прям стало дуже боляче за нього, тому що він же гарнюсік. А тоді я зробила репост, зберегла собі відео, але постійно поверталась до нього думками, не могла його забути. А потім зайшла на сторінку притулку, прочитала його історію і зрозуміла, що це мій хлопчик. І мені здається, моє серце просто вибрало його одразу з першого погляду.